Так, у нас продовжуємо вивчати тему паралельність прямої та площини. І зараз вам нагадаю те, що ми вчили на попередньому уроці. Так, паралельність у нас буде не лише прямої площини в цьому розділі, а паралельність площин. І нагадую вам, що при розв'язанні задач за цією темою, по-перше, потрібно правильно побудувати малюнок, посилаючись на стереометричні теореми, означення. А потім, коли йдеться розв'язання чи знаходження якихось там елементів, <clears throat> потрібно пам'ятати планіметрію і все, що пов'язане з нашою паралельністю в планіметрії. Давайте я вам так ще раз повторю, коротенько напишу ті теми, які нас пов'язують з паралельністю в планіметрії. Перше, нагадую, це паралельні прямі і січна. Нагадую, що дві прямі паралельні, якщо внутрішні різносторонні кути рівні або відповідні кути рівні. Давайте перший, другий, третій. Тобто, якщо перший кут дорівнює другому, це внутрішні різносторонні, або перший дорівнює третьому, як відповідні, або сума внутрішніх односторонніх, наприклад, тут перший та додати четвертий дорівнює 180 градусів. Тоді прямі паралельні. Або <clears throat> навпаки, якщо дано, що прямі паралельні, то ми знаємо, є січна, то внутрішні різносторонні кути рівні, відповідні кути рівні, і сума внутрішніх односторонніх 180 градусів. Це перше, де ми бачили паралельність. Далі у нас було іще таке поняття, що дві прямі паралельні третій між собою паралельні. Це в планіметрії. Тобто, якщо є три прямі А, Б, С, і А паралельна Б, а Б паралельно С, то А паралельно С. Це теж зрозуміло. Дві прямі паралельні, треті паралельні. Далі, де у нас була паралельність, коли ми вивчали теорему Фалеса, коли сторони кута перетинали паралельні прямі. І якщо паралельні прямі відтинають рівні відрізки на одній стороні кута, то вони відтинають рівні відрізки і на другій стороні кута. Це була теорема Фалеса.
А третє – це узагальнена теорема Фалеса, це коли теж паралельні прямі перетинають сторони кута, але відтинають не рівні відрізки, а пропорційні. Тобто, якщо це відрізочок А, тут Б, тут, наприклад, С, тут Д, то А відноситься до Б, як С відноситься до Д. Це узагальнена теорема Фалеса або теорема про пропорційні відрізки. Ось. Це от одна частина. Далі, четверте, де у нас іще була паралельність. Це, нагадую, паралельність вона приводила до середньої лінії трикутника у нас. Да? Середня лінія трикутника паралельна третій стороні і дорівнює її половині. Далі середня лінія трапеції. Це, нагадую, трапеція, середня лінія – це відрізок, що сполучає середині бічних сторін. І середня лінія трапеції дорівнює півсумі основ, тобто, якщо це основи А і Б, то середня лінія нехай буде М. М дорівнює А плюс Б поділити на С. І середня лінія трикутника, якщо ми скажемо, що вона М, а сторона, якій паралельна А, то середня лінія дорівнює половині А. Це ми будемо застосовувати при розв'язанні задач за цією темою. Далі це все прибираю, нагадую, подібні трикутники теж будемо розглядати. Це коли сторони трикутника перетнула пряма, яка, наприклад, паралельна до однієї з цих сторін трикутника, то відтинається подібний трикутник. Тобто, якщо був трикутник АБЦ, а пряма А пройшла паралельно і перетнула в точках М і К сторони, то трикутник АБЦ подібний до трикутника МБК. І що з цього ми можемо взяти, якщо трикутники подібні, якщо два кути одного трикутника, це ознака подібності, дорівнюють двом кутам іншого, значить, от отримується, що ці кути рівні як відповідні, а кут Б спільний, тому ці трикутники подібні. І тоді сторони пропорційні. Тобто АБ відноситься до МБ Як БЦ відноситься до БК і як АС до МК. Далі обирається пара відношень, складається пропорція за умовою задачі і знаходяться невідомі елементи. Тобто, ще раз, паралельність у нас тут буде теж така. Далі, де у нас будуть зустрічатися подібні трикутники? По-перше, якщо у нас є, наприклад, трапеція, да, теж такі задачі будуть. І ми провели діагоналі. Ой, в общем, діагоналі провели. То утворилися перший і другий трикутники, вони подібні будуть. І якщо бічні сторони трапеції продовжимо, то ми утворимо ще подібний трикутник до трикутника, як схоже за малюнком, який у нас зліва. Тобто буде такий же трикутник, утворився подібний при перетині, тобто пара подібних трикутників при перетині прямих, на яких містяться бічні сторони трапеції. Так, це все, що нам потрібно. А далі стереометрія. Нагадую, що ми вчили. Так, пряму та площину називають паралельними, якщо вони не мають спільних точок, нагадую. І багато задач є такого формату, якщо надано куб чи прямокутний паралелепіпед, і назвіть ребра, які лежать на паралельних прямих. Тому там А1, Б1 паралельно АБ, А1, Б1 паралельно Д1, С1, А1, Б1 паралельно ДС. Тобто прямі паралельні от ребра і, до речі, і площини. Оскільки А1, Б1 паралельно ДС, то паралельно і площині Д, Д1, С1, С, тобто всі бічні грані. Так. Далі тут приклади були з життя і ознака паралельності прямої та площини, нагадую. Тобто в стереометричних задачах спочатку потрібно прочитали умову, потім, якщо не надано, що пряма паралельна площині, потрібно за умовою взяти те, щоб довести, що за ознакою паралельності прямої та площини, що пряма паралельна площині, а потім вже брати ті відомості, що я раніше казала, з планіметрії та знаходити невідомі елементи. І ознака паралельності. І давайте зараз Може, тут малюнок. Якщо пряма, яка не належить даній площині, паралельна якій-небудь прямій, що належить цій площині, то дана пряма паралельна самій площині. Це ознака паралельності. Ну, я не знаю, малюнок, може, він вище був зараз. Не хочеться, бо ні, тут немає малюнку. Давайте. Ну, ось я візьму, щоб позначити вам ознаку. Да? Дивіться, пряма А, кажуть, паралельна площині альфа. Чому? Якщо ми знайдемо в площині альфа пряму, наприклад, як тут у нас Б, і буде доведено, що пряма А паралельна прямій Б, то пряма А буде паралельна і самій площині альфа. Так. Ну, таким чином є обернене твердження, що якщо пряма паралельна площині, то якщо ми проведемо пряму площину, яка перетне дану площину альфа, то перетин відбудеться по прямій Б, яка буде паралельна до А. Ось. І далі пішли такі теореми, якби вже властивості. Ну, це ознака паралельності, це довести, що пряма паралельна площині. А далі пішли такі властивості. Якщо площина проходить через дану пряму паралельну другій площині, то та перетинає цю площину, то пряма перетину площин паралельна даній прямій. Рисунок 34 – це те, що я вам пояснила. Якщо через кожну з двох паралельних прямих проведено площину, причому ці площини перетинаються по прямій, відмінній від двох даних, то пряма перетину площин паралельна кожній з двох прямих. Рисунок 30.5. Ну, А паралельно Б, через них провели дві площини, через А площину альфа, через Б бета, так, що вони перетнулися по прямій С. Тому пряма С паралельна А і паралельна Б. Це властивість. Так. І дві прямі паралельні, треті прямі паралельні між собою, це було у нас в планіметрії, коли паралельні прямі належали всій одній площині, а також це у нас для стереометрії. І не обов'язково, що всі три прямі належать одній площині. Так, і задача ключова, але теж була, ну, вона як теорема, що коли пряма паралельна кожній з двох площин, які перетинають, то вона паралельна прямій їхнього перетину. Тобто, якщо А паралельна площині альфа жовтій площині, А паралельна площині бета блакитній, а прямі альфа і бета перетинаються по прямій Б, то та пряма Б буде паралельна прямій А. Це такі теоретичні відомості. Ну, а далі ми з вами розв'язували деякі задачі. Зараз я Зараз згадаю, що ми можемо розв'язати. Ну, тут, бачите, тут є готові малюнки, можна, давайте візьмемо 3012, да, тут рисунок от якраз рядышком, поряд. І так, виберу ту галочку, 3012. Площина альфа паралельна стороні АС трикутника АБЦ, малюнок є. Перетинає сторони АБ і БЦ в точках А1 і С1 відповідно. Знайдіть відрізок А1 С1, якщо АС дорівнює, я зараз трішечки, мабуть, збільшу, щоб було краще видно. І на малюночку підпишу те, що нам дано. Так, нам дано АС 18 сантиметрів, а А1 відноситься до А1Б як 7 до 5, тобто АА1 7, А1Б 5. Так. Ну, це вже в частинах, я тут сантиметри не підписую. І знайти відрізок А1С1. Тобто тут питання. Відрізок А1С1. Так, і так, читаємо ще раз початок задачі. Дивимося, що тут стереометричного, що потрібно записати. Дивіться, оскільки малюнок уже зроблено, то ми, ну, не гаємо на це час і лише пояснення. Площина альфа паралельна стороні АС трикутника АБЦ. Перетинає сторони в точках А1 і С1. Да? Дивіться, що тут важливо? Тут важливо довести, що А1 С1 теж паралельно АС. Нагадую, що у нас була така властивість, що якщо якась площина, якій належить пряма, що паралельна до іншої площини, паралельна цій площині, то площина якій належить пряма АС, перетинає площину ту, якій паралельна АС, по прямій, що паралельна АС. Тобто, дивимося, якщо трикутник, то точки А, Б і С не належать одній прямій. І через них можна провести площину і до того ж тільки одну. Ми бачимо площину АБЦ. Вона перетинає площину альфа. Тобто ми пишемо перше, стереометрично, що АБЦ перетинає площину альфа по прямій А1С1. Записали. Далі, оскільки АС паралельно альфа, то з цього випливає, що АС паралельно А1 С1 за властивість прямої паралельної до площини. Так, ми довели, що АС, оце все стереометричне завершило. А другий пункт, те, що я вам казала на початку уроку, ми зводимо до планіметричних якихось своїх знань. Так бачимо, що оскільки А1, С1 паралельно АС, то трикутник АБЦ подібний до трикутника А1, БЦ1. Трикутник АБЦ подібний до трикутника А1, БЦ1. Оскільки трикутники подібні, то сторони пропорційні. І тоді ми кажемо, що АБ в відношенні до А1 Б, тобто дві перші букви в записі першого трикутника. Якщо ми правильно записали подібні трикутники, тобто кути рівні між собою на відповідних позиціях. Далі, дві останні букви БЦ в записі першого трикутника означають сторону відповідно стороні БЦ1 у другому трикутнику. І перша остання буква в записі трикутників Це А1, С1. Так, гаразд. Це ми зробили. Далі беру інший колір, щоб було яскравіше. Так, дивимося. Все, що нам відомо, ми підставляємо. Дивимося, із трьох наших відношень одне нам не потрібне. Не потрібне там, де немає питання, да, і немає ніяких значень числових. Тому дивимося. АБ на малюночку, скільки частин? Це 7 додати 5, це 12. А1Б, А1Б 5. Так, БЦ і БЦ1 тут нам нічого не відомо, тому це ми викреслюємо. Ну, ми не, ну, для себе, так? Не записуємо закреслення. А потім АС 18. І А1С1 те, що потрібно знайти. Ну і звідси ми вже знаходимо А1С1. Це у нас дорівнює 18 помножити на 5, поділити на 12. Це скорочуємо. Так, 18 і 12 на 6, тут у нас 3, тут у нас 2. Це дорівнює, отут пишу нижче, 15 других або 7,5 сантиметрів. Так. І це ми зробили задачу номер 3012. Питання за цією задачею є? Немає. Так, це ми зробили. Зараз я, може, ще одну розглянемо, хоч частинку її, і все. Дивіться, що можна розглянути такого. Ну, тут уже пішли складні задачі, щось із простого такого, про паралельність можна повернутися. Давайте 30-10 ми не робили. Відрізки, і тут є малюнок, щоб не витрачати час. Ось малюнок 30.9. Відрізки BC і АД є основами трапеції АБЦД. Трикутник БМЦ і трапеція АБЦД не лежать в одній площині. Це нам побудували. Точка Е Середина відрізка БМ. Точка F, середина відрізка СМ. Середина я позначаю такими рисочками, а тут двома. Так. Доведіть, що ЕФ, з'єдную ЕФ, доведіть, що ЕФ паралельно АД. І так, ну, це я зроблю вам усно. Ми говоримо, що оскільки Е середина БМ, а F середина МС, то ЕФ середня лінія трикутника БМС. За властивістю середньої лінії трикутника вона паралельна до третьої сторони. Тобто ЕФ паралельно БЦ за властивістю середньої лінії трикутника. Далі. Друге. БЦ паралельно АД, тому що А, Б, С, Д трапеція з основами БЦ і АД. А дві прямі, паралельні третій, між собою паралельні. Тобто з цього випливає, що ЕФ паралельно АД. Це у нас за властивістю прямої, за властивістю паралельних прямих. Так, таким чином ми довели. Так, і домашнє завдання вам пишу. Домашнє завдання. Номер 3011 і 3013. Два номери, схожі на ті, що ми з вами розв'язували.